Ну все, Xiaomi, переконали. Я знімаю перед вами свого невидимого капелюха, бо те, що ви зробили сьогодні, мабуть, вже не зробить ніхто. Якщо б мені рік тому сказали, що можна зробити краще, ніж в Redmi Note 13 Pro Plus, я б ніколи в це не повірив. Однак виробник кожен рік доводить, що можна зробити краще, можна зробити за копійки і так, щоб люди кричали: "Вау! Ніфіга собі!" Скажіть мені, будь ласка, хто ще в бюджетному сегменті пропонує клас захисту від води та пилу IP69? Хто ще в бюджетному сегменті пропонує акумулятор ємністю 6200 мАч? При тому, що корпус новинки виглядає максимально люксово, він тонкий. Ну, добре, вчора я вам розповідав за iQOO, однак в iQOO не було флагманської камери, такої самої, як в Xiaomi Fold 4, вартістю там щось близько 2000 доларів. Так, основний сенсор у Redmi Note 14 Pro Plus такий самий, як у цього топ-флагмана. Коротше, я в шоці від того, що там витворяють китайці. І справа в тому, що похизуватися крутими технічними характеристиками може не тільки версія 14 Pro Plus, там є ще звичайний 14 Pro і зовсім звичайний 14 Redmi Note. Тож, друзі, сьогодні нам 100% буде про що поговорити. Влаштовуйтесь затишне місце, не забудьте поставити вподобайку, прихопіть із собою гарний настрій, а я починаю. Але перед цим, дорогенькі мої, я хотів вам розповісти, що в наш інтернет-магазин приїхали паверстанції від компанії EcoFlow. Мова йде про кіловатну Delta 2, про 2 кВт Delta 2 Max і про дві китайських версії River 2 і River 2 Max. Я дуже хочу вірити, що цього року не буде блекауту, однак, як кажуть мудрі люди, готуватися треба до найгіршого. А якщо воно не станеться, то всі ми будемо дружньо радіти. Правда, з паверстанціями вдома. <laughs> Ну, то вже таке. Також до нас приїхала ціла купа всіляких павербенків ємністю 10 тисяч, 20, 30, 40 і навіть 60, потужністю 100 Вт, 60 Вт, 20 Вт. Коротше, на будь-який смак. І на всі ці павербенки ми даємо офіційну гарантію всередині України протягом одного року. Тож, друзяки, якщо вас цікавить подібна електроніка і не тільки, обов'язково зазирніть в наш інтернет-магазин androprice.com.ua або одразу можете йти в наш телеграм-канал Androprice Україна. Тут і тут мали з'явитися QR-коди. Вдалої вам купівлі. Також вкотре нагадую за наш розіграш смартфону iPhone 16 Pro Max. Для того, щоб прийняти участь, треба задонатити від 500 гривень на допомогу нашим бійцям, які зараз боронять нашу неньку на сході країни. Більш детально за це я розповім в кінці відео. Однак донатити ви можете прямо зараз. Пам'ятайте, якщо ми не захистимо нашу країну, то за нас це не зробить ніхто. Ну а зараз повертаємось до нашого огляду.
В цілому, в рамках презентації нам показали багато всілякого цікавого, однак основний акцент все ж зробили на новій серії смартфонів Redmi Note 14. Як я вам вже казав раніше, в неї входить три смартфони: 14, 14 Pro, 14 Pro Plus. Поки що входить три смартфони, бо ми знаємо виробника, що скоро з'явиться якийсь там 13 Pro 4G, потім 13 4G, 5G, коротше, в сумі їх там буде штук 7. Однак сьогодні нам показали три версії. Я думаю, ніхто не буде проти, якщо я почну з головного герою презентації, а саме смартфону Redmi Note 14 Pro Plus. І потім отак от по сходинкам будемо спускатися вниз, поговоримо про Redmi Note 14 Pro і в самому кінці про Redmi Note 14. По-перше, давайте оцінимо його дизайн. Руку кладу на відсіч. Коли компанія Xiaomi створювала цю новинку, вона дивилася в бік основного конкурента, а саме компанії Realme. Подивіться, Realme використовує величезну шайбу позаду. Однак при створенні Redmi Note 14 Pro Plus була наступна тактика: списуй таким чином, щоб потім тобі нічого не пред'явили. Тому компанія Xiaomi замість кола зробила квадрат і зрізала йому кути. Проте форм-фактор корпусу залишився таким самим. Ми бачимо скруглення на задній кришці, ми бачимо скруглення дисплею на передній панелі. Ну, це, мабуть, зроблено для того, щоб їх середній бюджетник виглядав максимально по-флагманськи. Комусь таке рішення сподобається, комусь ні, однак я на 100% впевнений, що ви будете в захваті від класу захисту IP69. Так, ви все правильно зрозуміли. Новинку можна буде повністю занурювати під воду. До речі, чим і займалась компанія Xiaomi до презентації. От коли ми чекали анонсу, вони там завантажили смартфон в такий циліндр, всередині якого була вода, там був таймер, не знаю, виглядало це трошки крінжово, однак вони довели людям, що їх продукт дійсно не боїться води. І знов-таки в бюджетному сегменті це дуже круто. І якщо того року подібну фішку отримав виключно 13 Pro Plus, то цього року повноцінний вологозахист дістався і моделі 14 Pro. От якби ще завезли металеву раму, тоді б йому взагалі ціни не було. Однак цього не сталося. Всі новинки отримали пластикову раму. А от задня кришка виготовлена зі скла. І основний акцент компанія робить на новому кольорі, який зветься Mirror Porcelain. Людською мовою це білий колір. Окрім нього є ще чорний і зелений. Але то вже таке. Візитівкою новинки все ж став величезний блок камер. І з такими камерами ні на що інше розраховувати було не варто. Бо окрім флагманської основної камери з оптичною стабілізацією, новинка також отримала непоганий телефотооб'єктив з 2,5-кратним оптичним наближенням. Раніше в бюджетному сегменті від компанії Xiaomi нічого подібного ми не бачили.
Також є надширококутна камера 8-мегапіксельна і непогана фронталка. Вражає те, як виробник зміг запхати акумулятор ємністю 6200 мАч в настільки тонкий корпус. І плюс до того запропонувати швидку зарядку потужністю 90 Вт. Гадаю, всі звернули увагу, що останнім часом оця ємність акумулятора 6000 мАч потроху стає мейнстрімом. І, власне, я вважаю, що це правильний напрямок, бо, як на мене, час автономної роботи набагато важливіше, ніж там потужність процесора, там, яка виросла на 100 МГц. Діагональ дисплею новинки складає 6,67 дюйми. Матриця AMOLED, частота розгортки 120 Гц, роздільна здатність 1,5К, виробник обіцяє, що не буде жодних проблем з шимом і просто неймовірна максимальна яскравість. Не можу сказати, що нічого подібного я раніше не бачив, проте варто пам'ятати, що це все ж таки бюджетний сегмент. Однак і не варто забувати за модель Realme GT Neo 6 SE, яка там за 300 з чимось доларів теж пропонувала там просто офігезний екран з технологією LTPO, максимальну яскравість, там взагалі щось приголомшливе 6000 ніт. Тож на папері дисплей тут дійсно крутий, ще й з якоюсь своєю фірмовою технологією захисту очей. Однак, коли ви будете дивитись на нього наживо, навряд чи ви побачите щось кардинально нове у порівнянні з попередником. Процесор теж став трохи краще, та й в принципі я вважаю цей новий чип від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon 7S Gen 3, найоптимальнішим рішенням для всіх середньобюджетників. Для тих, хто взагалі не в темі, це все ще не рівень Snapdragon 8 Plus Gen 1, це далеко не рівень Dimensity 8300 Ultra, який встановлено в Poco X6 Pro вартістю там 13-14 тисяч гривень. Це плюс-мінус рівень Snapdragon 7 Gen 3, який встановлено в Motorola Edge 50 Pro вартістю 25 тисяч гривень. Він потужніше за попереднє покоління Snapdragon 7S Gen 2, якщо говорити за обчислювальні ядра, там щось всього-навсього на 15%. А нагадаю, що цей 7S Gen 2 встановлено в Poco X6 вартістю 10 тисяч гривень. Проте відеоядро стало потужніше майже в два рази. Тобто для ігор оцей 7S Gen 3 цілком має підходити. Та і в принципі ми це бачили в смартфоні Moto Edge 50 Pro. Він непогано порається з сучасними іграми, навіть на максимальних налаштуваннях графіки. Так, у вас там стабільно не буде 60 кадрів на секунду, проте там на 40 ви можете розраховувати. Враховуючи той факт, що Redmi ніколи не позиціонувалися як ігрові пристрої, бо цю роль стабільно займали смартфони Poco, я вважаю, що новий чип — це прямо Правильне рішення. Але, як я вже казав спочатку відео, кілер фічі новинки все ж має стати основна камера, а саме сенсор від компанії OmniVision LightHunter 800. Розумію, що багатьом з вас це взагалі нічого не каже, тому давайте перелічу моделі, які також отримали цю камеру. Флагманський Redmi K70 Pro, розкладачка Xiaomi Mix Flip, топовий складений смартфон Xiaomi Mix Fold 4, Xiaomi Civi 4 Pro і так далі. Для середньобюджетного сегменту це дуже і дуже круто. Хтось може сказати, що це даунгрейд, бо 13 Pro Plus мав камеру на 200 мегапікселів. Однак ми всі добре знаємо, що не в мегапікселях щастя. Тож, як мінімум, варто очікувати на рівень точно не гірше, ніж у попередника, а теоретично навіть ліпше. Також я вам вже казав, що на відміну від всіх інших смартфонів Redmi, новинка отримала телефотооб'єктив з 2,5-кратним оптичним наближенням. Знов таки, 100% вони дивилися в бік Realme 13 Pro Plus, який також може похизуватися крутим перископним модулем. І це дуже добре, коли існує така щільна конкуренція, бо від цього виграємо ми з вами, кінцеві користувачі. Круто, що все більше флагманських фішок завозять в середньобюджетний сегмент. На презентації нам показали купу прикладів, як саме знімає смартфон, і, чесно кажучи, виглядає це дійсно круто, проте не варто забувати, що це презентація. І остаточні висновки треба буде робити після нашого тесту або живих тестів від інших блогерів та порівняння з конкурентами. По суті, з цікавого це все. Ще раз, основні акценти робилися на вологозахисті IP69, на новому процесорі, який дійсно набагато ліпше за попереднє покоління, на новій основній камері, на телефотооб'єктиві і на акумуляторі ємністю 6200 мАч. Також на презентації, не дивлячись на те, що смартфон не отримав офіційно військовий клас захисту MIL STD 810H, дуже довго його били, занурювали у воду, ще раз били, забивали цвяхи, коротше, знущалися як могли, і принаймні Pro Plus після всіх оцих знущань залишився живим. Тож існує висока ймовірність, що ударостійкість у нього буде не гірше, ніж у легендарного Redmi Note 7, а то і краще. Якщо бодай хтось скаже мені, що цього недостатньо для середньобюджетника, тоді, будь ласка, напишіть в коментарях, на що ви взагалі очікували. А поки ви пишете, я вам розповім за версію Pro. Чим вона відрізняється від Pro Plus? По-перше, блок камер тут виступає не так сильно, як у версії Pro Plus. Замість одного величезного скла ми бачимо три окремих модулі і спалах. Форм-фактори корпусу у них ідентичні, прошка така сама заокруглена, як і версія Pro Plus. Однак кольори вона отримала зовсім інші. Всі вони зараз з'явилися перед вашими очима. Якщо ви пам'ятаєте, щось подібне ми бачили і в попередньому поколінні. Ну, якщо брати до уваги цей Twilling Purple. Так само, як і версія Pro Plus, базова прошка може похизуватися класом захисту IP69. Тож ні води, ні пилу, ні усіляких знущань він теж не боїться. Параметри дисплею у новинок ідентичні, тому я не бачу сенсу на цьому зупинятися окремо. Сканер відбитків пальців, так само як і в прошці, розташовано в дисплеї. Є просунутий лінійний вібромотор, стереозвук, це можна сказати в смартфонах Redmi вже за замовчуванням. Екран захищено склом Gorilla Glass Victus другого покоління, до речі, так само як і в версії Pro Plus, я про це забув сказати. Батарея у прошки теж трохи менше, а саме ємністю 5,5 тисяч мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 45 Вт замість 90 у старшого брата. За рахунок цього її корпус трохи тонше і вага трохи менше. Габарити зараз з'явилися перед вашими очима. Камери у версії Pro теж будуть трохи гірше. Замість флагманського сенсору від компанії OmniVision йому дістався сенсор середнього класу від Sony, а саме LYT600. Він також має оптичну стабілізацію. Для тих, хто не знайомий з цією камерою, можете подивитися наш огляд смартфону Moto G85. У нього точнісінько така сама камера. На ширококутник такий самий, а от замість телефотооб'єктиву йому дістався макромодуль на 2 мегапікселі. Процесор у версії Pro трохи відрізняється від того, що встановлено у старшого брата, а саме Mediatek Dimensity 7300 Ultra. Це рішення середнього класу від тайванців, і за своїми характеристиками воно недалеко пішло від торічнього 7200 Ultra, який був встановлено в Redmi Note 13 Pro Plus. Тобто можете спокійно орієнтуватися на чип попередньої моделі з приставкою Plus. Ну і варіанти пам'яті теж відрізняються. Ось що я вам можу сказати. Якщо вам не потрібен телефотооб'єктив і ви зможете нормально жити з акумулятором ємністю 5,5 тисяч, то в цілому, мабуть, платити більше за версію Pro Plus я і не бачу сенсу. Ну, якщо оцю всю маркетингову шелухонь відкинути в бік, а отак от подивитися тверезим поглядом. Однак, з іншого боку, в такому разі смартфон не пропонує нічого надзвичайного. Якщо ми говоримо, припустимо, за смартфони Motorola, так, вони коштують недешево, однак там є цілий набір флагманських фіч, там є бездротова зарядка, вологозахист, там скло, металевий каркас і так далі. А тут, по суті, окрім доволі непоганого процесора, ну, непоганої там основної камери, цього там вологозахисту, ну, коротше, все одно, типу, я вважаю, що більшість людей, от якщо б там обирали, там, припустимо, якийсь умовно, я не знаю, там Edge 50 Neo і оцей Redmi Note 14 Pro, а коштувати вони будуть всередині нашої країни, принаймні спочатку, плюс-мінус однаково. Впевнений, що більшість обрала би Motorola. Але то я вже трохи забігаю наперед. Давайте дивитися, що собою являє звичайний Redmi Note 14. По-перше, зовні він відрізняється від своїх старших братів, як мінімум дизайном блоку камер. Він тут, ну, можна так сказати, більш стандартний. Камери тут розташували в лівій верхній частині задньої кришки, і їх тут всього дві, а не три, як у просунутих версій. Діагональ дисплею новинки така сама, як і у прошок, а саме 6,67 дюйми. Матриця AMOLED, роздільна здатність Full HD+, а не 1,5К. І частота розгортки 120 Гц. Процесор в базовій версії дістався доволі простенький. Це рішення початкового класу від компанії Mediatek, а саме Dimensity 7025 Ultra. Проте можете не лякатися, навіть цей чип набагато краще, ніж Helio G99, який встановлюють в переважну більшість бюджетних рішень. У нього суттєво потужніші і обчислювальні ядра, і відеочип. Проте до рівня прошек йому, звісно, ще дуже далеко. Також за рахунок цього чипу смартфон має підтримку 5G. Основних камери у нього дві. Основна на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, що доволі цікаво і інтригуюче. Ось і 2-мегапіксельний макромодуль. На ширококутника немає. Ємність батареї 5100 мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 45 Вт. Випускається новинка в трьох кольорах: чорному, білому та зеленому. По суті, технічно цілком непоганий варіант. Якщо всередині нашої країни його будуть продавати там приблизно за 9 тисяч гривень, ну, можна брати. Якщо дорожче, тоді не бачу сенсу, тому що там є Poco X6 з Snapdragon 7S Gen 2. Ну що, начебто все, що хотів показати, показав. Зараз будемо говорити про ціни. За версію Pro Plus офіційно просять від $270. Однак ви маєте знати, що базова модифікація, всередині якої 12 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної пам'яті, отримала не таку сучасну пам'ять, як старші версії. За версією Pro просять від $200. Однак тут базова модифікація починається з 8 ГБ оперативної і 128 ГБ постійної пам'яті. А ціна на базову версію стартує з відмітки 156 баксів. В цілому я нічому не дивуюся. Компанія Xiaomi вкотре показала всьому світу, хто в домі татко. І в бюджетному сегменті вони як були лідерами, вони такими і залишаються. Принаймні, якщо ми говоримо там за продуктивність та і, в принципі, там сукупність всіх технічних характеристик, вони реально топчики. З'явився на цьому ринку такий гравець, як Motorola. І я впевнений, що багато кому імпонує філософія саме цього бренду, тому що За ті самі гроші вони пропонують набагато гірше залізо, ніж у Xiaomi, ну, принаймні, якщо брати до уваги процесор. Однак там є бездротова зарядка, там є більш дорогі матеріали корпусу, ну і хтось подивиться в бік Motorola. Є ще компанія Nothing, яка там дивує світ своїми новинками під брендом CMF. Там є своя філософія, у них там є теж своя фішка. Тож конкуренція Xiaomi все ж існує. Однак це все одно ні в якому разі не скасовує того факту, що вони досі пропонують справжні топи за свої гроші. Комусь може там не сподобатись оцей новий модуль камери. Мені він не подобається. Однак, якщо говорити об'єктивно, дивитися виключно на залізо і на кінцеву ціну, ну прямо щирий уклін. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Не розходьтеся, зараз буде інформація про збір.
Вітаємо! Ми бійці 3-ї окремої штурмової бригади 1-го механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Для того, щоб якось підбадьорити наш збір, ми влаштували розіграш смартфону iPhone 16 Pro Max. Як це буде працювати? Донатити від 500 гривень на допомогу нашим бійцям. І після цього ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше буде ваш донат, кратний сумі 500 гривень, тобто, припустимо, задонатите ви 5000 гривень, таким чином ви купите 10 віртуальних квитків і в 10 разів підвищите свої шанси на перемогу. І таким чином у 10 разів збільшите свої шанси на перемогу. Думаю, що все максимально зрозуміло. Посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!